Доброго вечора. Ми з України, а я Ірина. І у нас таке запитання: хто або що між вами? І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Що або хто між вами? І так, перша, друга і третя карта. І дивимося, довго чекати не будемо. Сподіваюсь, ви інтуїтивно вже подивилися, хто або що. Хм. Ви знаєте, і ніхто, і ніщо між вами пристрасть. Гаря... Га... Ось. Або, ви знаєте, дивіться, що може бути. Якщо ви чоловік, то може бути, що у вашої, а, ну, як би це сказати, ізбранниці, жіночки у вашої є коханець. Якщо ви жінка, то, а може, і у вас є хтось. І таке може бути, що хтось, ну, вірніше, можливо, ви і навіть не у стосунках з кимось, але ви комусь подобаєте. Хтось заважає. Може бути таке, що хтось заважає, хтось хотів би вас для себе. Якось так. Хто або що. Або дійсно між вами чудова пристрасть. Аж, знаєте, аж так іскри летять. Друга карта. Що, хто або що між вами? А між вами, ви знаєте, якась пауза. Якась пауза, підвішена ситуація. А ви наразі, можливо, не знаєте, куди або що з вами, що буде. Якось ви, можливо, навіть розгублені. Можливо, що а, ваша друга половинка відійшла в сторону. Можливо, що ситуація, яка між вами зараз сталася, просто, як би це сказати, зайшла в глухий кут. І ви не маєте звідси виходу. Щоб розібратися, що тут конкретно, вихід завжди є, з любої ситуації. Так? Ось, треба тільки подумати, треба тільки розібратися, проаналізувати, можливо. Якщо є бажання, пишіть і а, на а, приватну консультацію. Під кожним відео є у мене реквізити. І так, третя карта. Хто або що між вами. А тут якась дорога. Можливо, що він військовий наразі. Тут, до речі, теж може бути військовий, що він зараз боронить ворога. Да, може бути. І це, і ця карта. Та, в принципі, і ця теж може бути. Того ви зайшли в глухий кут, Бо його зараз нема, ви, можливо, не знаєте, що, де, де, де він знаходиться і тому подібне. Або контактів нема з ним. Якось так, знаєте, це ніби м- дорога якась між вами, тобто якесь відрядження може бути. Або ви десь переїхали, можливо, ви за кордоном, а він залишився в Україні. Якось так, мої дорогенькі. Тобто якась дорога, якась машина між вами, якийсь транспортний засіб, чи то літак, знаєте, щось таке. <laughs> А ви знаєте що? Ви знаєте, що мені тут показує? Е, якщо дійсно правда, що він м- на війні, чогось в мене таке показалося з Мордором. Е, як би це сказати? На Червоній площі парад буде колись наших людей. Ну, я маю на увазі, що ми переможемо. Шуткую, звичайно, але якось так пішло мені. Ой, цирк, ви знаєте. Але відверто вам скажу, всі три можуть бути, воюють. Всі три можуть бути. І тому у вас... А з другої сторони, ви знаєте, що тут може бути? Що у вас відносини повний вперед ідуть. До речі, тут може бути, що у вас все прекрасно. Ви знаєте стопроцентово, куди ви йдете. І куди він йде, куди ви йдете. Ви йдете в одному, ви бачите, в одній упряжці. До речі, да. Тут ви в одній упряжці можете бути. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, гарно вам дякую, гарного вам вечора, мирного вам вечора. На все добре, мої любі.